Біля підніжжя Олеського замку зібрав усіх, чия душа бажала свята. Мешканці Буського району, гості з-за кордону і наші кореспонденти отримали від дійства море вражень та задоволення.
Паляниця з маком, гарбузова каша, вареники, галушки, сирники. Ось такими стравами приймає гостей Бузецький край. Чим хата багата? Біля підніжжя Олеського замку можна було побачити, чим славляться села Буського району. Одні національними смаколиками, інші родинними вишивками, ще інші співочими талантами.
Блін, баба, а де ж я? Та я вийшов, скажи бабі, що не кричала.
Заспіває соловейко, я його послухаю. Таке народне дійство в селищі міського типу Олесько цьогоріч проходить вдруге.
Ми робимо це від душі, ми робимо для наших надбужчан, ми робимо це все для лелечого краю, для того, щоб люди зрозуміли, запам'ятали. Під таким гаслом працюємо.
Ми таки в змозі продовжувати далі цей фестиваль і не тільки продовжувати, а розширювати його рамки. І не тільки на такому районному, обласному рівні. Я думаю, що ми вийдемо і на Україну.
На людей подивитися і себе показати. У програмі свята були виступи музичних колективів Надбужжя та виставка-продаж виробів національного вжиткового мистецтва. Символом фестивалю став тридцятиметровий рушник, який вишивали цілим Буським районом. Гості із сусідньої Польщі візит до Лелечого краю запам'ятають назавжди.
Jestem oczarowana.
Я зачарована і зворушена концертною програмою, дитячими виступами. Не можу відірватись від перегляду.
А мешканці Буського району після закінчення другого всеукраїнського етнографічного фестивалю «Олеський замок дві тисячі одинадцять» з нетерпінням чекають на третій.
Тут дуже сподобалось, багато людей, багато спілкування, великі гарні враження.
Це для людей, для народу, щоб ми підтримали свою країну і не забували про нашу неньку.
Христина Купльовська, Андрій Сладков, Вісник.
Шановні земляки, олещани, мені дуже приємно те, що в нас на нашій землі під знаменитим замком зібралися кращі люди нашого району і не лише району. Дуже приємно те, що ми бачимо всю красу не тільки самого Олеська, а тут можна побачити кусочок, кусочок району, кусочок е, клаптик, який зібрався тут в нас на нашій землі. Мені хотілося б побажати всім добра, розуміння, Злагоди. Також з нагоди двадцятиріччя незалежності України вітаю всіх з великим святом. Держава у нас молода, юна, і наше свято, яке тут, практично теж юне. І ми повинні на помилках вчитися і на наступний раз, на другий раз і на наступні роки, щоб в нас виходило ще краще, набагато краще. І щоб ми змогли зібратися ще не один раз у нас тут. Я запрошую на другий рік і на майбутнє всіх сюди, наперед, в гості. Ми чекаємо радо вас всіх. Ще раз вітаю всіх зі святом. Бажаю всього найкращого. Слава Україні!
Приємним є також цей факт, що до нас на фестиваль завітав директор обласного центру народної творчості Роман Береза. Запрошуємо до слова.
Ваша святість, шановні очільники районної влади, шановні гості, всі ті, хто сьогодні об'єднався великою думкою згуртуватися навколо нашої пісні, нашої традиції. Приємно, що думка, яка виникла дві тисячі дев'ятого року про започаткування цього фестивалю, при якій я був присутній, сьогодні отримала свою реалізацію.
Присвячений двадцятій річниці незалежності України, вважаю відкритим.
Не чути оплесків. Люди, не сумуйте, погода тягне за нами, Бог з нами.
Веселіше! Збираємось разом в родинному голі, нас радо кличе лелеча земля, в Олеському замку на фестивалі навік поєднаємо наші серця.
Олеському замку на фестивалі навік поєднаємо наші серця. Радо вас зустріне Галицька земля, тут на фестивалі друзі ти я, українська пісня і чудовий край, заполонить душу етнофестиваль, українська пісня і чудовий край, заполонить душу етнофестиваль. До нас приїжджають туристи здалека, етнофестиваль.
Збираємося разом в родинному полі, нас радо покличе лелеча земля. Олеському замку на фестивалі навік поєднаємо наші серця. Олеському замку, Олеська земля, тут на фестивалі, друзі ти і я, українська пісня і чудовий край, заполонить душу етнофестиваль, українська пісня і чудовий край, заполонить душу етнофестиваль, українська пісня і чудовий край.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. У нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
На сцені народний чоловічий вокальний ансамбль «Січові стрільці», Народний дім села Задвір'я, керівник Роман Ладига. Від голови Буської районної державної адміністрації Володимира Сая та голови Буської районної ради Володимира Замроза січові стрільці отримують диплом учасника другого регіонального фестивалю «Олеський замок двадцять одинадцять». Аплодисменти для січових стрільців. Дякуємо вам. Дякуємо за наступний гарно виступити. А я вас ще раз вітаю на другому етнографічному фестивалі «Олеський замок двадцять одинадцять». Бавимося, співаємо, танцюємо разом, бо ми українці і ми того варті. Богдан Касимирей.
Де джерела б'ють, орли воду п'ють, я води напити хотіла. Там, де водограй, полонини край, я В горах зустріла, там, де водограй, полонини край, я любисток в горах зустріла. Гори і сади рано зацвіли, закохалась я навесні. Бо рожевий цвіт і любистку квіт дарували щастя мені. Бо рожевий цвіт і любистку квіт дарували щастя мені. Де любисток цвіт, ти спочити сів, і шептали трави тобі. Хлопче, не гуляй, краще покохай, покохай її навесні. Хлопче, не гуляй, краще покохай, покохай її навесні. Хлопче, не гуляй, краще покохай, покохай її навесні.